Привіт, кіномани! Жовтень обіцяє бути химерним завдяки прем'єрам, які вибухнуть на великих екранах та стрімінгах. Від моторошних хорорів до смішних серіалів, що змусять нас залипнути на кілька ночей. Підписуйся на канал, тут нові відео виходять щотижня. Все з світу кіно. Дякую і погнали! Каховський об'єкт – це коли реальні події перетворюються на хорор-бойовик. Після підриву дамби загін українських воїнів на чолі з бійчиною Мара знаходить таємний радянський бункер на дні водосховища. А там привіт із холодної війни, експерименти на людях і солдати-зомбі. З першого жовтня в кіно, напруга, гумор і адреналін у кожному кадрі. Обов'язково до перегляду. Чудовисько. Історія Еда Гіна. Новий погляд на справжнього монстра, що надихнув Голлівуд на десятки жахів. Тут і документальні факти, і моторошна атмосфера, і розкриття таємниць життя Гіна, який став прототипом Лектора та Нормана Бейтса. Дивитись страшно, але цікавість бере гору. З третього жовтня на Netflix приготуйте попкорн і міцні нерви. Трон Арес – сіквел фільму «Трон Спадок» та третій повнометражний фільм у франшизі «Трон». Це повернення у культовий світ неону, швидкості й битви програм. Герой Арес, якого грає Джаред Лето, виходить із сітки, щоб кинути виклик реальному світу. Нас чекають шалені гонки, екшен та візуальні ефекти, які вибухають кольорами. Прем'єра десятого жовтня. Останній рубіж – вибуховий трилер від Apple ті ві. Після аварії літака з небезпечними арештантами на диких просторах Аляски починається справжнє пекло. Уцілілі злочинці вириваються на волю, а єдиною перепоною між ними і беззахисним містечком стає місцевий маршал. Прем'єра десятого жовтня, боротьба за виживання починається. Великі гроші сезон три повертається з новою дозою сміху й абсурду у світі мільярдів. Моллі знову намагається бути доброю феєю з грошима, але її щирість часто обертається кумедними катастрофами. Тут і дружба, і драма, і блискучі костюми. Прем'єра п'ятнадцятого жовтня на Apple ті ві. Готуйтеся до розкішних пригод та жартів, які гріють не гірше за шампанське. Лазарус – напружений трилер. Після самогубства батька Джоел занурюється в розслідування нерозкритих злочинів. Його переслідують тривожні видіння і давня трагедія вбивство сестри. Атмосфера густіша за лондонський туман, а таємниці тільки множаться. Прем'єра двадцять другого жовтня. Готуйте нерви. Титанік – шлях у вічність. Новий погляд на легендарну катастрофу. Тут не тільки історія про кохання і айсберг, а й про силу людського духу, який не тоне навіть у холодному океані. Епічні кадри, драматичні моменти і трішки романтики, щоб серце билося швидше. У кінотеатрах з двадцять третього жовтня.
Ніхто цього не хоче. Сезон два. Історія триває. Головні герої знову намагаються налагодити особисте життя та кар'єру, але щораз потрапляють у ще більш кумедні та незручні халепи. Нові знайомства, дивні рішення і купа саркастичного гумору обіцяють сезон ще смішнішим. Прем'єра двадцять третього жовтня на Netflix. Воно, ласкаво просимо в Деррі. Приквел, що відкриває таємниці зловісного містечка задовго до появи клубу невдах. Ми дізнаємося, як зародився жах, чому страх оселився саме тут і як жителі намагалися боротися з невидимим злом. Атмосфера густіша за туман у каналізації, а напруга не відпускає. Прем'єра двадцять шостого жовтня. Я з нетерпінням чекаю на цей серіал. А ви любите таке? Пишіть в коментарях. Відьмак сезон чотири. Новий рівень магії і нове обличчя Геральта. Генрі Кавіл пішов, тепер у білому парику бігає Ліам Гемсворт. Фанати вже точать мечі для порівнянь, а серіал тим часом підкидає ще більше магії, монстрів і політичних зрад. З тридцятого жовтня на Нетфліксі перевіримо, чи зможе новий відьмак так само харизматично бурчати. Ось такими будуть найяскравіші прем'єри. Пишіть у коментарях, який фільм чи серіал ви чекаєте найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Попереду ще більше оглядів та новинок.